Дитину в хаті, ви що? Дитину в машині! Дитину в машині!
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Село Космач на Івано-Франківщині. Там побили маму із 6-річною донькою, бо та начебто є навідницею ТЦК. Так, друзі, це наші реалії. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, в селі Космач, що на Івано-Франківщині, стався справжній треш. Там натовп розлючених людей побив жінку із 6-річною дитиною, бо подумали, що ця жінка є навідницею військкомату і здасть у ТЦК інформацію про місцевих чоловіків, після чого вони поїдуть на війну. Напередодні у місцевій групі поширили інформацію, що у їхнє поселення має приїхати, мовляв, невідома особа саме з цією метою. Близько сотні людей перекрили місцеву дорогу і не пропускали автівку. Постраждалі дівчинка та дві жінки були доставлені до місцевої лікарні. У жінки струс мозку, в її доньки забій носа. Що було далі? Поліцейські провели із цими жінками, мовляв, роз'яснювальні бесіди, і невдовзі люди розійшлися. Наразі поліція очікує на результати експертизи від медиків, після чого буде прийнято рішення щодо надання правової кваліфікації цій події. Постраждалу жінку звати Іванна. Вона проживає в сусідньому селі і пояснила, що їхала за посилкою на пошту. Жінку попросили показати телефон, щоб перевірити, чи там немає інформації підозрілої чи підозрілих фотографій. Після цього їй дозволили проїхати далі. Втім, вона знову зустрілася із натовпом вже на зворотньому шляху, і ті її не відпустили. Конфлікт тривав 15-20 хвилин і закінчився після того, як один із чоловіків закричав: «Всі сюди, це не та машина, яка нам потрібна була, ми переплутали». І натовп кинувся на іншу автівку. Друзі, це не є єдиний випадок. Після цієї історії ми побачили ще одну історію, про яку розказали нам глядачі. До речі, маєте подібні історії, які трапляються в регіонах. Надсилайте, будь ласка, нам на телеграм-канал Соколова. Підпишіться, якщо ще не підписані. Продовжуються конфлікти із ТЦК в Одесі. Там регулярно тривають рейди із представниками ТЦК у маршрутках. Вже традиційні конфлікти через це із пасажирами транспорту.
В транспорт. Сядь, он мне будет говорить.
Сейчас я тебе расскажу, где он воюет. Угу. Бесстыжие.
А ну, где твой муж воюет, расскажи мне.
Выйди, я на работу опаздываю. Выйди, я на работу опаздываю. Я тебе что должна рассказывать?
Где твой муж воюет? Где муж воюет?
Выйди, говорю. Выйди, говорю.
Закрыла свой рот и сиди, писай себе в штаны. Уходим. Муж у нее
Позор, господи. Позор, просто позор. Вышли на работу, люди опаздывают.
До речі, зазначу, напередодні ДБР затримало на Одещині як співробітника військкомату, так і правоохоронця, які продавали там білі квитки. Як бачите, історія військкомату на Одещині із військовим, який собі придбав нерухомості на мільйони євро на території країни Європейського Союзу, нічому не навчила. Співробітники Роздільнянського районного ТЦК за 7 тисяч доларів обіцяли допомогти ухилянту. Через свого знайомого правоохоронця він запропонував військовозобов'язаному чоловікові організувати видачу документів про непридатність до військової служби. Можна було навіть обирати, як оформити цю непридатність. Це могло бути одруження із жінкою з інвалідністю, а могла бути історія із станом здоров'я. Мирончик, тебе видно в кадрі, тому дай мені, будь ласка, записати відео, щоб ти не відволікав наших глядачів. Так от, друзі, повторюся, можна було там навіть обирати, як оформити цю непридатність. Можна було одружитися із жінкою з інвалідністю або за станом здоров'я. Тобто обираєш і тобі фіксують за 7 тисяч баксів, яким чином ти непридатний до військової служби. Чи стане процес мобілізації адекватнішим, а кількість скандалів меншою після ухвалення законопроекту про мобілізацію? 7 лютого, нагадаю вам, друзі, Верховна Рада ухвалила законопроект у першому читанні. Нагадаю вам ключові нововведення. Законопроект передбачає зміну призовного віку із 27 до 25, запроваджує обов'язкову реєстрацію електронного кабінету. В разі, якщо громадянин добровільно впродовж 10 календарних днів з дня вручення повістки не з'являється до ТЦК або СК, то щодо нього можуть запроваджувати наступні дії. Зокрема, у праві відмовляють виїзду за кордон, у праві керування транспортними засобами, а також щодо накладання арешту на його рухоме і нерухоме майно. Документом також пропонується надавати право засудженим особам, які звільняються від відбування покарання з випробуванням за бажанням бути призваними на військову службу за призовом під час мобілізації. Однак, зазначу, до другого читання норми в законопроекті можуть змінитися.
Глава фракції «Слуга народу» у парламенті Давід Арахамія повідомив, що коригуватимуть деякі норми. Зокрема, ви маєте знати питання щодо людей з інвалідністю і тих, хто за ними доглядає, питання щодо аспірантів. Тут фінального рішення немає, шукають нині компроміс. І блокування особистих рахунків вважають неприйнятним, норму змінять. Над цим зараз працюють. Але, друзі, знаєте, що я хочу зараз сказати? Це не вам, це владі. Провалена повністю інформаційна історія під назвою мобілізація. Вона просто провалена, вона просто в унітазі. Годують місяцями, вже 2 роки скоро, рожевими історіями по телебаченню, де жодним чином не пояснюють, який перебіг подій чекає на людину, яка отримала повістку і потрапляє до військової служби. Ми бачимо тільки жахливі історії, які показують в інтернеті. Рекрутинг нормально влаштований, даруйте. Ви мені кажете, що я зазвичай наводжу приклад Азов і Третю штурмову, ніби це елітні батальйони. Так, друзі, у них там рекрутинг дуже вправно зроблений. На основі цих рекрутингів можна було зробити основу всього війська в ЗСУ. Подивіться, що там відбувається. Там є люди, які приходять і не вперше претендують на місце, аби потрапити в цей батальйон. Самі. За допомогою медійної програми, інформаційної, YouTube-програми. Що робить влада? Вона виділяє мільйони гривень на шоу Олени Кравець, 95-го кварталу і багатьох інших проєктів на телеканалі Freedom і Дом. Мільйони. Ну і 62 мільйони виділяє, наприклад, на семестр марафону, де немає нічого, що стосується безпеки нашої країни і запоруки майбутнього у вигляді нормального мобілізаційного процесу. Ніфіга не пояснюють, потім люди реагують інстинктивно часто. Інша частина громадянського суспільства дивується, що відбувається в паралельному світі. То треба тому паралельному світові, який керується телеграм-каналами і ПСО, і кількістю могил в їхніх селищах, пояснити, що відбувається. Зробити захищеним процес. Владо, зробіть захищеним процес повернення, процес демобілізації і процес захисту родин тих, хто йде воювати. І про це теж треба розповідати інформаційно. Ах, даруйте за емоції, але, безумовно, в Космачі це треш. Це треш. Але люди доведені психологічно до такого стану, Через те, що влада ніфіга не робить. І ми маємо дві паралельні реальності. Це, ну, три навіть. Це військові, це суспільство цивільних, гарно влаштованих. І є третя частина. Третя частина, яка просто, просто нічого не може вдіяти і в агонії боїться. Даруйте за емоції, просто не знаю, як на це все реагувати і що в Офісі президента медійники руками, які створювали інформаційну повістку на найбільших телеканалах медіагруп, зараз роблять. Куди сховалися їхні таланти, якщо вони так дбають про майбутнє країни? От хай прислухаються. Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, яким чином має працювати історія під назвою мобілізація? От можете прям три пункти, які, на вашу думку, треба просто не чекаючи, просто зараз зробити владі, аби цей процес йшов не, вибачте, в одне місце, а йшов по правильному шляху. Будемо вдячні за ваші думки. Знаю, що народні депутати теж нас дивляться і читають коментарі, в тому числі людей. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Ми тут обговорюємо події, про які неможливо мовчати, ну і підштовхуємо владу до змін. Шлю вам сердечки. Дякую Збройним силам України за те, що дозволяють нам записувати це відео. І дякую тим, хто не ховається, а воює, захищає нас з вами щодня, щогодини і щохвилини. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Це інформаційна безпека. Ми дбаємо про неї, будемо робити це і надалі, як би не було. Обіймаю, друзі. До зустрічі завтра. Не забудьте поставити дзвіночок і підписатися. Па-па.